Як розумно використовувати свої кошти?
У більшості із нас відсутня фінансова грамотність. Накопили трошки більше, ми, як правило, виникає потреба купити новий гаджет, телефон, якусь непотрібну річ. В більшості людей трапляється, що за досить короткий період часу ця сума коштів розтрачується. І ми всі прагнемо бути фінансово стабільними і впевненим бути в завтрашньому дні. Як саме я відношуся до своїх коштів і що я думаю взагалі про фінансову грамотність? В чому ж секрет успіху? Я зрозумів, що я щось роблю не так. Моя уява про фінанси і що з цим робити перевернулася на сто вісімдесят градусів. Найперше, що вам необхідно зробити, якщо ви хочете досягти фінансового успіху,
Я отримував подвійний, а іноді і потрійний прибуток. В даному прикладі вони не тільки не знецінювались, а вони самі по собі від часу, я при цьому нічого не робив, примножувались. Це один із прикладів фінансової грамотності мого успіху. Можна заробляти кошти і тоді, коли ти не працюєш, коли ти фінансово грамотно їх використовуєш. І, як завжди, лайфхак від мене. Досить позитивні ідеї, як правильно вкласти свої фінанси.
Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поговорити про фінансову грамотність, наскільки вона важлива в житті кожного бізнесмена. Напевно, кожен із нас був в ситуації, коли йому попадала до рук така більша сума коштів, ніж зазвичай. Насправді це досить індивідуальне питання. Для кожної людини це її конкретне поняття, що таке більша сума коштів. В одного це може бути там і тисяча гривень, а в когось це може бути там десять тисяч условних єдиниць, і це нормально. Але так в більшості людей трапляється, що за досить короткий період часу ця сума коштів розтрачується. І ми в більшості живемо від е, такої ситуації, що в нас є кошти або їх немає. Чому саме це трапляється? І ми задаємо часто собі питання, чому це трапляється саме зі мною. Дуже часто ми жалкуємо, що так трапляється, адже ми всі прагнемо бути фінансово стабільними і впевненим бути в завтрашньому дні. Багато людей навчилися при цьому заощаджувати, і більшість з них з мого кола Відкладають певний відсоток своїх прибутків на так званий чорний день. Хоча мені це зовсім не подобається назва цих заощаджень. І в більшості з нас так і трапляється, що щось заощадили, або трапляється якась негативна подія, і ми їх розтрачуємо. Або ж коли накопили трошки більше, ми, як правило, виникає потреба купити новий гаджет, телефон, якусь непотрібну річ, або настав час зробити ремонт. І ці заощадження, як правило, всі розтрачуються. Чому насправді так відбувається? На моє глибоке переконання, це відбувається лише тому, що в більшості із нас відсутня фінансова грамотність. Так склалося, що жоден вуз, наприклад, з мого життя, ні школа, ні коледж, ні інститут не навчали будь-якої фінансової грамотності, як поводитися з своїми коштами, що з цим робити. І тому, дивлячись уже з глибини свого прожитого досвіду, я вирішив записати для вас це відео, як саме я відношуся до своїх коштів і що я думаю взагалі про фінансову грамотність. В чому ж секрет успіху? Вже в далекому для мене дві тисячі четвертому році я повернувся із Данії, де працював на фермі у господаря і заробляв кошти. На той час десь близько десяти умовних одиниць я привіз з собою, і за досить короткий період часу вони все закінчувались і закінчувались. І мене це насправді привело до, навіть до роздратування. І я став шукати відповідь, а чому ж так відбувається? Адже в кожного із нас є знайомі, які досить фінансово успішні, і їхні статки в більшості випадків постійно зростають. Я зрозумів, що я щось роблю не так. І першим із кроків, що я зробив, я пішов до одного із знайомого і запитав: от вибач, що питаю так напряму, як ти поводишся зі своїми фінансами? Можливо, я щось роблю не так, тому що я бачу, що не в тому напрямку я рухаюсь. Отримавши поради від свого знайомого, я ще провів не одну зустріч з багатьма успішними людьми. Щось мені сподобалось, щось не сподобалось. Я почав піднімати різну іноземну літературу відносно фінансів. І це привело мене до наступних кроків. Найперше, що вам необхідно зробити, якщо ви хочете досягти фінансового успіху, це завести окремий блокнот. Це може бути в тому самому гаджеті, як вам зручно. І почати записувати щоденні свої витрати та щоденні свої прибутки. На перший погляд, це банальна і нікому не потрібна річ, але вже після двох місяців таких спостережень моя уява про фінанси і що з цим робити перевернулася на сто вісімдесят градусів. Я зрозумів, що інколи, закриваючи місяць, мої витрати становлять е, набагато більшу цифру, ніж мої доходи. Це ще більше мене е, заставило і злитися, але е, шукати правильні шляхи виходу з цієї ситуації. Насправді, ця подія заставила мене глибоко задуматись над своїм марнотратством, над свою дисципліною відносно грошей, що ти можеш собі дозволити, а що ні, як розпоряджатися своїм прибутком, зрозуміти, що я заробляю на той час досить мало і що такі заробітки ну, ніяк не приведуть мене до успіху, до моїх мрій, те, що я на той час мріяв. Я чітко зрозумів, що надходження ну ніяк не можуть бути меншими, ніж мої витрати. А саме основне, що я зрозумів, що заробляючи е, будь-які суми грошей, не маючи фінансової грамотності, не розуміючи в цьому багато деталей, я не зможу далі рухатись і примножувати свої статки.
Проходив ряд навчань, багато літератури. При цьому багато що мені дуже сильно сподобалося, я приміняю і досі це в своєму житті. Багато що не сподобалось, адже ми всі різні, і це нормально на одну і ту ж ситуацію, ми всі дивимося по-різному. Життя йшло своїм чередом, я вже на той час розпочав свій перший бізнес і навчився заощаджувати. Але ж ми живемо в динамічно розвиваючому світі, і ці заощадження з року в рік знецінювалися. Я знову зрозумів, що просто заощаджувати кошти, їх зберігати, складати – це теж не зовсім ефективний метод. І користуючись уже набутим досвідом, я вперше став приміняти в своєму першому бізнесі фінансову грамотність таким шляхом, що я на той час це була ветеринарна аптека в одному із районних центрів Житомирської області.
І там були сезонні товари, які були досить ходовими. І коли закінчувався сезон, але була можливість закупити цей товар на сезон наперед, що я від цього отримав? Відповідно, з кожним місяцем, як і зараз, ціни на все зростають. Але починаючи свій новий сезон, мої заощадження, хоч вони були і в товарі, вони автоматично зростали по ціні закупки щомісяця. І вже дождавшись наступного сезону, я отримував подвійний, а іноді і потрійний прибуток. Це і є один із проявів фінансової грамотності, коли ти е, кошти е, заощадив, вони б лежали, тільки знецінювались, а в, в даному прикладі вони не тільки не знецінювались, а вони самі по собі від часу, я при цьому нічого не робив, примножувались. Це один із досить невеликих прикладів фінансової грамотності мого успіху. Маючи на озброєнні таку схему, я зрозумів, що можна заробляти кошти і тоді, коли ти не працюєш, коли ти фінансово грамотно їх використовуєш. Пройшло ще буквально рік чи два, і я назбирав собі на першу автівку. Всі ми знаємо, що виїхавши з салону, люба наша нова автівка стає дешевшою як мінімум на двадцять відсотків. І через років п'ять вона дешевшає майже в половину. До чого я веду? Я дійсно придбав автівку, так само через п'ять років її продав і втратив рівно половину. Проходячи курс нового навчання по фінансовій грамотності в одного із моїх наставників, я почув нову зовсім історію для мене. Мій наставник на той час займався нерухомістю і скупляв квартири. І він навів такий приклад. Коли він купував собі перше авто, він використав ці гроші зовсім по-іншому. На той час автівки стоїли середнього класу близько двадцяти умовних одиниць. І він не пішов нести ці гроші до автосалону, а придбав собі однокімнатну квартиру в одному із обласних центрів. Здавши її в оренду, він получав на той час певний пасивний дохід. І вже пішовши в автосалон, він придбав кредит авто, і за рахунок цього пасивного доходу за п'ять-сім років він виплатив цю автівку і так само продав її, як і я, половину дешевше. Тільки я, використавши своїх двадцять тисяч условних одиниць, і залишився лише з половиною, а він фінансово грамотно їх вложив, і тоді ринок на той час нерухомості постійно зростав. І його фінанси навпаки зросли. На той час ту квартиру, що він придбав за двадцять тисяч, вже коштувала двадцять вісім за п'ять років. Тобто, і плюс продане авто за десять тисяч условних одиниць. Тобто він фінансово грамотно використав свої кошти, а я використав без фінансової грамотності. Ось вам іще один із прикладів, як розумно використовувати свої кошти. На сьогодні саме другий варіант і не є актуальним, але на той час він настільки мене надихнув, що я почав фінансовій грамотності приділяти все більше і більше свого часу. Відслідкувавши динаміку, що на ринку нерухомості в Україні були такі чотирьохрічні підйоми і падіння. І якраз прорахувавши, що на етапі падіння цін ми з дружиною придбали на етапі котлована квартиру в одному із комплексів нашої столиці. І це була досить вдала покупка. Що вона мені дала? Дохід я отримав не тільки на квартирі, в тому, що я вкладав котлован і отримавши, вона вдвічі виросла в ціні, а і те, що на той час забудовникам було дозволено будувати кількість паркомісць біля комплексу набагато меншу, ніж кількість квартир. Знаючи таку особливість і сходивши в відділ продаж цього комплексу, тому що комплекс мав право продавати паркомісця лише власникам квартир, я мав змогу на той час купити і десять, і двадцять паркомісць. Знаючи цю інформацію, що зазвичай не вистачає паркомісць, на той час одне паркомісце коштувало двадцять тисяч условних одиниць. І, на жаль, я не мав достатньої кількості вільних коштів, щоб вкласти в таку фінансово грамотну схему. Через рік, запитавши в тому самому відділі продажу, ці паркомісця вже коштували тридцять дві тисячі условних одиниць. Тобто, до чого я веду? Це тільки невеличка частина досвіду з мого життя фінансової грамотності. Коли ви постійно навчаєтесь, коли ви знаєте, як правильно користуватись своїми коштами, ви завжди будете успішними і завжди будете примножувати свої статки.
І, як завжди, лайфхак від мене. Успіх завжди знаходиться за межами зони нашого комфорту. Тобто, коли ми виходимо з зони свого комфорту, попадаємо в різні цікаві, іноді нецікаві для нас ситуації, коли ми спілкуємося з великою кількістю людей, їздимо на різні навчання, конференції, ми дізнаємося все більше і більше різної інформації. І дуже часто саме в моєму житті ця інформація давала досить позитивні ідеї, як правильно вкласти свої фінанси. Тому постійно навчайтеся, спілкуйтеся все з новими і новими людьми, заводьте нові знайомства, участвуйте в різних виставках, конференціях. Це завжди дасть вам правильний результат. В цьому відео я навів вам лише невеличку частину своїх успішних прикладів відносно фінансової грамотності. Якщо вам цікава саме моя методика, по якій живу я і щодня приміняю її в своєму житті, пиши мені в коментарях, і ми обов'язково з тобою про це поговоримо.